Хочемо відкрити зібрання, збірку фотоматеріалів, оригіналів, які нагадують про те, що відбувалося 20, 10, 22, 19, тобто певний час тому. Те, що відбувалося в різних країнах, те, що відбувалося в різних містах, те, що робили молоді люди тоді, коли хотіли, щоб започаткувалися якісь зміни, щоб щось змінилося в їхньому житті, щоб те, що вони мріють, стало дійсністю. На цих знимках, котрі представлені тут, ми побачимо і те, що було у Львові, побачимо також те, що було в Києві, побачимо те, що було в Польщі, в Литві, в інших країнах. На знимках також побачимо і своїх знайомих. Ця виставка є доробком двох організацій, які доклалися до створення її: Товариства Лева і Фонду демократичних ініціатив. Я хочу передати слово Андрію Кирчеві, який почав займатися цією виставкою і всю концепцію сформував.
Це дійсно виставка життя. І мені особливо приємно було, що мені <laughs> довелося бути, так би мовити, причетним до її організації, тому що свого часу ще, власне, будучи одним з засновників товариства Лева в 87-му році, якось мимоволі, люблячи фотографію, я знімав практично все те, що робило товариство Лева, все те, що діялося довкола товариства Лева. Коли прийшло до цієї виставки, я навіть не зумів знайти всіх негативів, тому що якось все воно таке розсіяне по різних місцях. Не все можна було знайти, дещо знаю де, але тепер доведеться ще шукати, щоб поповнити цю виставку, можливо, на майбутнє. Але ми знаємо, що ця виставка буде далі жити. І дуже вдячний в цьому контексті тим людям, які долучилися до роботи, насамперед Фонду демократичної ініціативи, які допомогли в тому, що свою колекцію надав для цієї виставки Вахтанг Кіпіані. Я дуже вдячний Олесю Пограничному, який знайшов багато екземплярів, унікальних екземплярів документів в своєму домашньому архіві, фотографії, які, до речі, навіть деякі з них були мого авторства, але я їх зараз себе знайти вже не можу. Вдячний дуже, звичайно ж, польській стороні, тобто тим людям, тим нашим партнерам з Польщі, які передали свої фотоматеріали про те, як цей рух опору виглядав ще трохи раніше до нас, як він виглядав в Польщі під час воєнного стану. Ну і, звичайно ж, людям, які долучилися до допомоги цій виставці, в першу чергу, ну, тут хотілося б згадати посольство Польщі в Україні. Ну, а думаю, що більше про цю частину колекції, яку привіз з собою Фонд демократичної ініціативи, розповість пан Володимир.
Дякую. Ну, щиро кажучи, ми ніколи, ні я особисто, ні наша організація ніколи не думала про виставки. Ми так більше думали про те, що треба робити історію і вносити зміни, і дуже мало думали про те, що треба зберігати колекції. Тому, на жаль, те, що представлено, це невелика частина нашої роботи. От, але я привіз з Вільнюса 186 таких аркушів поліграфічних форм, які були видані в 89-90 році. І тут представлена фактично вся Україна, багато хто друкувався в Вільнюсі, і це був такий продукт нашої співпраці з Саюдісом. От, і я повинен згадати Люду Жильцову, яка на той час була головою української громади Литви і дуже нам допомагала. З сторони Саюдіса нашим основним партнером був Петрас Вайтекунас, який донедавна працював міністром закордонних справ Литви. От, так що, повторюю, що це така невелика частина колекції. От, також ми надрукували, і треба ще згадати важливу роботу, яку робить архів СБУ. І ми тут надрукували тільки невелику частину розсекречених документів КГБ. <coughs> Насправді їх декілька сотень. І вони теж мають величезну історичну цінність, тому що показують, як влада ставилася до того, що ми робили. От, і ця виставка – це тільки початок нашої роботи, тому що також ми відкрили сайт, який називається «Вільна Європа», і ми хочемо говорити про ті події, які відбулися в Європі 20 років тому, і говорити про їхнє значення для майбутнього. Тому ми сподіваємося продовжити цю роботу і в інтернеті, і більш систематично організувати низку виставок, які ми покажемо і в Україні, і за межами України. У нас є певні попередні домовленості. От, і також ця виставка приурочена до початку конференції, яка завтра розпочинається. Називається вона «За нашу і вашу свободу, за наше спільне майбутнє», де ми будемо знову-таки говорити про осмислення тих подій, що відбулися 20 років тому. Але я вам хочу нагадати, що саме гасло вперше було використано в Польщі в 1795 році. Таким чином пройшло багато часу і багато поколінь, які боролися за те, щоб Польща стала демократичною країною з захищеним гарантованим майбутнім, якою вона є зараз, є членом і Європейського Союзу, і НАТО.
І, безумовно, Польща зараз є більш такою успішною, можна сказати, країною, аніж Україна, але для нас важливо те, що ми живемо в цю прекрасну епоху, коли все-таки з'явилася українська незалежність, коли ми розбудовуємо демократичну державу, і від нас багато що залежить. І це гасло "За нашу і вашу свободу" не втратило актуальності сьогодні, і ми говоримо і про Україну, і про підтримку всіх тих, хто дивиться на демократичні зміни у всьому світі.